І наші діти, батьки, родини там, і ті, що пішли на щиті побратими, також за нашими спинами. Ми дотисли так шалено. Значить, все за планом. Далі ранок, а з ним перемога.
Матір Господня, Царице Небесна, до тебе, прийми її, Діво, прийми. Ти моя вірна опіка на небі, щоденно молюсь перед ликом.
Наступна учасниця нашого концерту.
І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Те місто я бачив не раз у вісні, грайливе, солоне ігристе, край Чорного моря відкрилось мені, квітучих акацій, як місто. Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний, погожий, напитися досі не можу. Земля, до якої мій друг Одесит тулився опалений боєм, ти в Одесу сонячне місто, в Одесу сонячне місто. Залишуться віки закоханих мить. Як тебе не любити? Очі дивляться далі, серце в них перелюбити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надій.
Тебе не любити, ти є мені. Вечори позабути. Просто я дитина свого народу. Україна – це світло кожного з нас. Україна – це пісня, що лине здаля. Україна – це Богом нам дана земля. Твого дому затишно й добре нам жити у ньому, завжди хлібом сіллю зустрічає гостей. Україна – це Богом нам дана земля. Після нас ідуть наші діти, що залишимо їм. Україна найдорожча на світі. Знайди для себе новий шлях, стань кольоровим, і вмить побачиш ти вже світ серед своїх. Якщо ти маєш крила, то скоріш злітай.
Дякуємо вам за ваші посмішки, за вашу теплоту та щирі оплески. Далі буде!
Дуже подобався концерт. Дуже в нас такі талановиті викладачі, таких рівнів вони досягають, наші діти. Прям серце радується. Дуже сподобалось.
Я вважаю, що в нас сьогодні все вдалося. Діти були в гарному настрої, батьки їх підтримували. Ми дуже довго з дітьми готувалися, незважаючи на тривоги, незважаючи на зірвані уроки, але діти на великому ентузіазмі підготовлювали цей номер довготривалий час. В нашому колективі, зразковому хоровому колективі «Райдуга», зараз навчається контингент дітей від п'яти до чотирнадцяти років. Це учні нашого міста, наших шкіл, дуже талановиті діти і такі ж самі талановиті батьки. Дуже хочу відмітити таких учнів, як Межинський Святослав, Іра Полікарпова, Бігвава Катерина, Уляна Самунь і Лада Лашакова. Це неперевершені учні, які дуже старанно виконують свої обов'язки хорові і учбов, учбовські, учнівські. Тому я дуже задоволена такими учнями і дуже дякую батькам, які нас підтримують.
На мій погляд, мені здається, що перша частина нашого концерту прийшла на одному подисі. Дуже все організовано було, дуже все гарно. Особливо це після такої великої перерви, <clears throat> коли ми не танцювали на великій сцені, в нашому просто казковому Палаці. І світло, і сцена, і музика, і атмосфера, яка тут панує, це просто неперевершено. Тому захоплення, задоволення, звичайно, дуже-дуже велике. Ну, я б сказала, що цей рік на, у нас був набагато кращий, ніж ми могли б собі це уявити, враховуючи ту обставину, в якої ми живемо. Дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи Богові, ми всі, слава Богу, живі, здорові, змогли підготуватися, могли працювати. Так, звичайно, тривоги повітряні, так, звичайно, діти <clears throat> зривалися всі репетиції дуже багато. Діти змушені були дуже багато часу проводити в сховищах, але у нас є тихе, спокійне тут життя. Я вважаю, що це так, тому що ми можемо працювати, виховувати дітей, танцювати і проводити такі концерти. Ну, справа в тому, що наш колектив взагалі працює в такому цейтноті, тому що у нас зовсім немає вільної хвилинки. Ми щонеділі ми займаємося ще ж спортивною діяльністю, крім ансамблевої і шкільної, навчального процесу. Ми займаємося спортивною діяльністю, і ми щонеділі виїжджаємо з дітьми на змагання різного рівня. Ось нещодавно у нас був кубок юного спартаківця, і наша пара привезла цей кубок, і ще один кубок. Тобто у нас дуже великі, майже ми всі приїжджаємо, всі пари у нас приїхали з нагородами вищого гатунку, перші, другі місця. Ну, тобто таке дуже активне у нас танцювальне життя. Ну, колектив у нас, ви вже помітили, такий до дванадцяти-тринадцяти років. Це для нас незвично, тому що у нас колектив був дуже великий раніше. У нас танцювали і дорослі, у нас танцювали і маленькі. У нас, наприклад, я піднімала архівні записи нашого останнього звітнього концерту нашого колективу. У нас був п'ять, п'ять складів. Тобто це була підготовча, молодша, середня, дорос, середня група, дорослі і навіть, навіть не дорослі, а були підлітки і дорослі люди. Це вже такі діти, ну діти, яким більше двадцяти років було. Значно помолодшало, але ми виростемо, у нас все попереду, дай Бог, щоб був тільки у нас перемога, мир і щоб все було гаразд. Тому що дуже багато людей, дітей, наші діти дуже багато виїхало за кордон зараз, і саме через це у нас так помолодів наш склад.